Вітаю! А сьогоднішнє відео для жінок і для чоловіків. Для жінок я буду викладати е, карти з Таро Остара, для чоловіків Таро Вікінги. Для жінок буде чотири варіанти, для чоловіків два. Е, тема ворожіння на стосунки. Чи буде ще продовження, чи, можливо, це вже кінець стосунків. Це для тих, хто посварився, для тих, у кого партнер чи партнерка просто зникли, знаєте, з полю зору, або ви відчуваєте, що пішов якийсь холод і ну, вже відчувається, знаєте, оцей розрив, ось-ось він має бути. Можете загадувати своїх чоловіків, можете навіть колишніх загадувати, ну, або колишніх жінок, якщо вам це цікаво. Отже, кінець чи пауза? І для чоловіків. Для жінок перший варіант, другий варіант, третій, четвертий. Для чоловіків перший, другий. Тайм-коди є в описі до цього відео. Будь ласка, обирайте. Перший варіант. Отже, кінець чи пауза стосунків? Ну, це пауза сто відсотків, тут немає крапки. Це пауза, причому, скоріш за все, тут стосунки. А, я... а що це за стосунки були? Давайте глянемо. Це стабільні якісь були стосунки, або якась взаємна симпатія, або тут для більшості програється, що це якісь були стабільні стосунки, ви певний час зустрічалися, або, можливо, навіть жили разом, або були одружені. Ну, це пауза, так? Дивіться, ця пауза затягнеться, тому що зараз немає енергії для того, щоб ці стосунки якимось чином трансформувати. І затягнеться вона достатньо надовго, і вам відразу по п'ятірці пентаклів вам порада, знаєте, не чекайте, займіться своїми якимись поточними питаннями. І ще, зараз не шукайте іншого партнера. Не потрібно. Тут вам потрібно трохи, знаєте, зупинитися і трошки зайнятися своїм життям. До речі, у вашого партнера, якого ви тут загадали, у нього, у нього не буде інших дівчат. Якщо цей чоловік конкретно пішов до іншої жінки, то, можливо, тут я цього не відчуваю, але раптом, якщо ви здогадуєтеся, чи, скажімо, він вам сказав все, і я знайшов іншу, то це неправда. Це щось було там таке, знаєте, дуже швидко якось, або він вам набрехав. Ну, я не відчуваю там іншої жінки.
Ви зараз в обмеженнях, і вас зараз в цих обмеженнях навмисне сили тримають. Ви повинні побути в самотності, що він, що ви. А, так, ну і що буде, як це буде відновлюватися? Ой, ну все одно, бачите, страхи, це буде не швидко. Ви знаєте, це буде не швидко. А скільки часу треба буде? <laughs> Скільки треба, стільки і буде. У кожного тут свій термін, але це буде не швидко. Тут може питання йти близько місяця, від місяця, від чотирьох тижнів. Але вони, від, вони, знаєте, вони у вас відновляться якось дуже несподівано і відразу на інший рівень перейдуть. Відразу. Тому що імператор це вже, знаєте, коли м, якось, ну я так відчуваю, що якось вас доля зведе. Але в цей момент чоловік чітко прийме рішення, що він хоче бути з вами. Тому це сто відсотків. Це не кінець стосунків, це пауза, це сто відсотків. Дякую, перший варіант. Другий варіант – кінець чи пауза стосунків. Це пауза. Це не кінець. Буде продовження. Ой, ще й по страстям продовження, по дияволу. Ви знаєте, в якийсь момент ви дуже сильно захочете один одного. І це буде дуже якось ем, взаємно. Захочете, я маю на увазі, в сексуальному плані. Чоловік аналізує, чоловік думає, він приймає рішення. Швидко буде продовження. Продовження буде від п'яти днів до п'яти тижнів. У всіх по-різному. П'ять днів, п'ять тижнів. І якось, знаєте, він якось з'явиться. До речі, відразу хочу вам сказати по другій, по другій позиції. Не проявляйте ініціативу, тому що чоловік сам її проявить. Причому він прийме, він, знаєте, свій, свій сексуальний потяг до вас, він якось раціоналізує і він якось по ієрофанту прийме якесь, прийме конкретне рішення, що він готовий якось діяти. Що це за башня? Так, і він захоче зруйнувати оцей застой. Оцю паузу він якраз і захоче зруйнувати. І він якось з'явиться, і у вас ваші стосунки продовжаться, причому продовжаться вони достатньо серйозно.
Бачите, ви парою випали. Я, я запитала двічі, кінець чи пауза, і витягла дві карти. Ой, та ви тут взагалі, ви, ви знаєте, один одного варті. Тут яке йшло, таке й здибало, я хочу вам сказати. Тут ви обидва з характером, кожен гне свою лінію, кожен щось там намагається комусь довести, доказати. І ви теж там не, не, солодка, не солодка цукерочка, так само, як і він. А, але він буде діяти. Не, давайте я вам ще пораду витягну. Залишайтеся в своїй зоні комфорту, зоні звички. Не рухайтеся, все, чоловік сам до вас прийде. Так, він до вас прийде, сам проявиться. Ви будете, звичайно, дуже раді цьому. Зараз у нього немає енергії для того, щоб проявлятися. Ой, він проявиться дуже якось різко, можливо, він, знаєте, прийде до вас, щоб якісь умови вам висунути. Але все одно це... Ем, ну він, він, знаєте, він продумає цілий план дій. Все аргументує. І до вас прийде з конкретним ось або так, або ніяк. Але на то ви, ем, він вас не переможе. Ну, ви пара, ви один одного варті. Тут, ну, це, це сто відсотків, це продовження стосунків. Це не кінець. Добре. Третій варіант. Кінець чи пауза? Це пауза, це не кінець. Все буде між вами по справедливості. Да, бачите, ви, я витягла карту і ви, і випали відразу двічі. Я потягла карту смерть, а відразу вискочила ще за нею карту уміреності. Тобто ось по смерті, ось ця, ну, помірність тут в якості паузи саме е, програється. А тому ця пауза, вона буде знищена. Ним буде знищена, чи ви її знищите? Ну, це якось буде взаємно. Тому що насправді у вас там є певні почуття, але це буде продовження. А коли? Десь м- Я б сказала так, від тижня до одного місяця. Тиждень від семи днів до тридцяти, десь так, від тижня до одного місяця. Тут, до речі, могли цей варіант загадати ті, хто були в серйозних стосунках у шлюбі, тому що по справедливості ви маєте бути разом, бачите? Карта договору випала, і це, і це справедливо. Так, і це ви, ви, до речі, по долі один одному. Так. Ні-ні, це, там буде ще продовження. Ви знаєте, що е, не намагайтеся, відразу хочу вам... А ну давайте я запитаю, а що вам робити? Може, якусь пораду, знаєте, от що вам робити особисто? Нічого не робити. Сидіть на попі ровно, все, займатися своїм життям, нічого не робити. Доля, е, знаєте що, нічого не потрібно робити, це буде як... Це найкраща маніпуляція буде з вашого боку, якщо ви нічого не будете робити. Він сам проявиться, але не відштовхуйте його, не треба, не треба, хай проявиться. Отже, четвертий варіант, четвертий варіант, четвертий варіант, кінець чи пауза? Ну, це пауза. Тут паж вогню, пауза трохи затягнеться. Вона затягнеться, а коли, коли буде продовження? Від вісьми, вісім днів, вісім тижнів. Зараз, насправді, чоловік працює над тим, аби якось до вас проявитися. Він продумує якийсь план конкретно. Так, він хоче якось на інший... Ні, це не про інший берег, це не про інших жінок. Це про те, що як до вас під'їхати. Так. Він, він хоче з'явитися, знаєте, так фундаментально. А що він думає, до речі, про вас? Ого, що ви його, що ви маніпулятори ще й то, що ви ним маніпулюєте. Ось що він про вас думає. Що ви дуже стабільно в своїх маніпуляціях, і він думає, що він вас розкусив. Десь, власне кажучи, він не правий, він вас трохи розкусив. Що він відчуває до вас? Ну, він відчуває, що ви зустрілись не просто так, але у своїх, він бачить вашу цінність, але у своїх почуттях він ще не дозрів. Тут ще вони до кінця не сформувалися, але він бачить вашу цінність, вашу фундаментальність. Він хоче якось хитрувати з вами. Пристрасть є, почуття є.
Він бачить, що з вами можна створити дійсно сім'ю і серйозні стосунки. Пристрасть є, почуттів я не бачу. А чого немає, немає почуттів? Тому що він дуже закритий в собі. Ви знаєте, тут ще такий момент, що ці почуття ще до кінця не сформувалися. Але пристрасть є. І він трохи закритий, знаєте, від своїх почуттів, він їх трохи закриває, десь їх блокунув. Ну, але, але вони є все одно, ну, він їх, він їх закрив. Хоча він їх проявляв до вас, він їх відчував. А чого ж ти закрив? Тому що він знає, що якщо він їх відкриє, то це закінчиться а, сім'єю, що він буде лише з вами. А чого ж він так? Що ж його смущає? Ой, він боїться... Для когось програється, що він боїться вашої сили, тому що ви якось сильніша за нього. Для когось програється, що, бачите, отут на цьому аркані сили чоловік тримає, ну, людина, да, будемо казати, бо тут не зрозуміло, чи чоловік це чи жінка, тримає в руках серце. Він боїться, що його серце буде в ваших руках. Ну так, тому що він, він, він боїться закохатися. Не переживайте, всі чоловіки цього бояться, це нормально і природньо, але це буде продовження стосунків, це сто відсотків. Так, дівчата, я вам дякую, я вас відпускаю. Чоловіки, отже, чоловіки, обирайте, будь ласка, ваш варіант. Перший варіант, другий варіант. Отже, кінець чи пауза жінку, яку ви тут загадали. Перший варіант. Це кінець, тут не буде продовження. І ви знаєте, ви самі не захочете цього продовження. Ви самі підете. Боже, дивіться, три шістерки і дев'ятка. Ви самі, ви самі підете до інших берегів і насправді, ну, це, знаєте, ви залишитеся при своїх інтересах, при своєму якомусь емоційному, стабільному такому стані, продовження тут не буде. Буде продовження, давайте ще глянемо. Ні, не буде, відлюдник. Але це, це і добре, у вас радість попереду чекає. У вас чекають нові перемоги, нові стосунки, нові жінки, і це буде для вас радісно. Причому, причому ви це навіть зараз відчуваєте. Я не знаю, чому ви дивитесь цей варіант, але цю жінку, яку ви тут загадали, це буде це кінець стосунків. І ви самі цього захочете. Якщо ви цього зараз не хочете, то повірте, трошки часу пройде, ви самі цього захочете, щоб ці стосунки вже більше ніколи не поверталися. Так, другий варіант, чоловіки, кінець чи пауза.
А, дивіться, все у ваших руках. Якщо ви захочете поставити крапку, то ви її поставите. Якщо ви захочете продовжити е, стосунки, то ви цю жінку повернете. Все в ваших руках. Так, дійсно, все в ваших руках, просто ви ще, здається, не визначились. Вона, а чи буде вона якось до вас діяти? Да, вона буде якось до вас проявлятися, тому що вона відчуває, ем, але якось по легкості буде проявлятися, можливо, якийсь флірт. Вона захоче, вона якось може, знаєте, як вас провокувати на те, аби ви е, проявились до неї як королю кубків із почуттями. Якось так по легкості буде. І тут усе в ваших руках. Але, ви знаєте, якщо ви з нею помиритеся, то пройде трошки часу, і ви знову з цією жінкою розійдетесь. А чому розійдетесь? Тому що ви захочете якоїсь радості і через чогось більшого ви захочете. Ви знаєте, з цією жінкою ви можете розходитися не один раз. Але в перспективі, якщо ви захочете, після енної кількості розставань, ви можете з нею створити сім'ю. Ні, не можете, не можете. Ну, все, знову ж таки, от все у ваших руках. Як ви захочете, так і буде. Насправді. А що вона до вас? Що вона так прямо до вас, вас хоче? Ну так, да, вона вас бачить королем Пентаклів. Вона хоче вас на собі одружити, вона хоче бути з вами. Ця жінка хоче бути з вами. А ви чогось вагаєтесь. Ну тут, тут, якщо ви захочете, може бути продовження. Взагалі, без, без питань. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все, я всім дякую за увагу. Якщо ви ще не підписані на канал, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще раз всім дякую за увагу. Бережіть себе.